Це проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії для вас працює Віктор Мозалевський. Також я радий вітати сьогодні наших гостей, які прийшли до нас на ефір. Це Соломія Грон, студентка Вінницького державного педагогічного університету, Богдана Воробйова, студентка Вінницького національного аграрного університету, та Олександр Титко, вже випускник Вінницького державного педагогічного. Але їх об'єднує не те, що вони студенти, а те, що вони і були студентами, а те, що вони амбасадори міста. Це перші 10 слухачів школи амбасадорів та гідів, які отримали сертифікати про завершення навчання. Сьогодні ми будемо говорити про що таке амбасадор, так, чим його їдять, що він може запропонувати нашим гостям міста, що він може запропонувати вінничанам. Взагалі тем багато цікавих і запитань теж. І тим більше у нас аж три гості, так що будемо якось з ними знайомитися. Отже, запам'ятовуємо: Соломія Грон, Олександр Титко та Богдана Воробйова у нас сьогодні в ефірі, амбасадори міста, перші амбасадори нашого міста. Отже, давайте ми почнемо із Соломії. Так, чому така виникла ідея стати амбасадоркою, так, і хто наштовхнув взагалі на це? Чи така була можливість і чи таке було бажання?
Ну, я взагалі навчаюсь на істфаці, тому це буквально, специфіка моя. Але, на жаль, в силу освіти своєї, яку я здобувала, якось ми не фокусували увагу на історії Вінниці, і ми про це не дуже багато говорили. І от коли я побачила анонс, я зрозуміла, що це можливість, яку потрібно хапати і нею скористатись. По-перше, я розуміла, лектори будуть цікаві, бо це і мої викладачі, і я знаю, що це 100% корисна інформація. Окрім того, це і навички нові, і це те, що можна потім передавати. Я як педагог за освітою, мені потрібно потім дітям вкладати розумні речі в голови, і я б хотіла, щоб вони вивчали історію, на практиці, і, зокрема, історію Вінниці теж.
Угу. Богдана в нас не студентка істфаку, так, вона студентка аграрного університету, тобто тут трошки інший фах, не пов'язаний так з історією, так, нашого міста, але чомусь ви виявили такий інтерес саме до цього.
Угу. Так, я завжди хотіла займатися такою спеціальністю поруч з туризмом, подобалося подорожувати. І до цього навчалася в будівельному коледжі, але вирішила змінити трохи спеціальність і пішла на спеціальність в Вінницькому національному аграрному університеті на туризм та рекреацію. Тому, якраз амбасадор Вінниці, да, воно перегукується.
Перегукується, так. Угу. Угу, зрозуміло. Ну, Олександр має вже такий досвід гіда, має досвід туристичного такого менеджера, так, у нашому місті. Тобто тут уже просто підвищення кваліфікації, так я розумію?
Документ, так. Ну, <laughs> взагалі є відповідна вища освіта, це середня освіта географії, також додатковий факт – це туристична краєзнавча робота, а це вже безоплатний курс амбасадора міста.
Що є документ, який підтверджує, що я можу цим займатися.
Туди потрапили якраз, крім відповідно, тих, хто хотів просто зареєструватися, також ще були ті, хто на пільгових умовах був, тобто переселенці, особи з інвалідністю. Там, до речі, також серед амбасадорів були, якщо не помиляюсь, з Києва, з Харкова приїздили для того, щоб дізнатися більш детальніше про місто і, відповідно, пропагувати в своїх населених пунктах про Вінницю.
Ну, я буду ставити питання, ви вже собі вирішуєте, хто буде відповідати, але, можливо, той, на кого я буду більш пильніше дивитися, так, під час того, як я ставлю питання. Скажіть, будь ласка, я розумію, що 10 випускників, так, це не 10 людей подавало документи, так?
Так, було набагато більше.
Так.
Було більше. Скільки було? Десь в районі 50, так, здається?
Та 40, здається.
Здається,
30-40 десь, так.
Угу.
Ага, 30-40, максимум 50, як казала одна людина.
угу.
Добре, тоді як проходило навчання взагалі?
Заняття відбувалося кожної п'ятниці, кожної суботи. В п'ятницю це відбувалося з 17 години і тривало близько 8-ї, але завдяки деяким лекторам у нас заняття продовжувалися, і дівчата розуміють, про кого я говорю, адже дійсно інформація була доволі така цікава і пізнавальна, і було про що дійсно спілкуватися, і було досить цікаво.
Дівчата розуміють, а слухачі наші не розуміють.
Угу.
Розкажіть, дівчата.
Про кого?
Ми трохи затримувалися на заняттях з Євгеном Совінським. Він дуже класно, дуже цікаво розповідав про вінницьку архітектуру, про її історію, так.
Архітектура, так.
Ну, я можу додати, дійсно, це той такий додатковий час, який ти проводиш з задоволенням. Ми навіть не помічали, що ой, вже не 8 година, вже 9, трохи треба так бігти додому, бо все зачиняється, але інформація настільки цікава, подача жвава і неймовірно захоплююча, що ти сидиш, слухаєш і розумієш, ого, нічого собі, а Вінниця, виявляється, має історичний кістяк. І те, що ми звикли вважати там Львів, історичне місто, Вінниця теж має історію.
Угу.
У нас, правда, на цьому не робилося якось акценту, і от в цьому плюс курсів система якраз є цих знань, знання систематизовані, і те, що ти можеш шукати про Вінницю роками в якихось творах, які навіть не присвячені Вінниці, вона все тут зібрана і передається тобі в комфортному форматі. Тому це дійсно можливість таку потрібно брати, і ці знання потім потрібно якраз поширювати далі.
Угу. Богдано, хто такий амбасадор?
Амбасадор, на мою думку, це от соціально активна людина, яка має просувати бренд. В нашому випадку це просувати Вінницю. Тобто ми дізналися багато чого про Вінницю, багато історії, багато про архітектуру, багато про що. І ми маємо це просувати в маси. Ми маємо розвивати людей, розповідати їм про те, що ми дізналися. Ну і розвиватись далі.
А якісь завдання ставляться до випускників школи амбасадорів та гідів, тобто як просувати це все, так? Тобто ви десь маєте проникнути як агенти, так, і просувати там історію Вінниці. Яким чином ви маєте це робити?
Ну, я думаю, на своєму прикладі, як вчителя, я буду це робити в школах серед дітей, ті самі екскурсії по Вінниці.
Угу.
Але мені здається, це може бути навіть поширення інформації серед знайомих. Бо про Вінницю ми насправді знаємо дуже мало. Пересічного громадянина Вінниці запитати, він, до прикладу, не скаже навіть, де той Савой знаходиться, чи що там відбувалося, що Вінниця там була столицею України в певний період. І оце таке амбасадорство – це поширювати цю інформацію навіть серед самих вінничан, бо у нас обмежені знання, і тому це буде така робота на практику і на майбутнє, щоб до нас приїжджали туристи такі: о, ми чули, що в Вінниці тут є, до прикладу, такий готель «Савой», або тут є музей Пирогова, і ми хочемо відвідати і робити на цьому акцент.
Угу. Я колись мав такий гіркий досвід, коли до мене приїхала група колег з усієї України, і покажи нам Вінницю, так, ну Соборна, ну десь там до вежі підійти, ну що ж там вам такого показувати? Я дійсно не знав, я вже потім набрався знань, так, що Вінницю можна показувати, там дня не вистачить для того, щоб показати наше місто. Я нагадаю, що сьогодні у нас амбасадори, перші випускники школи амбасадорів та гідів Вінниці, це Соломія Грон, Богдана Воробйова та Олександр Титко. І в мене таке наступне питання, як, от, наприклад, Олександр, так, як до вже твоєї такої діяльності, то ти, крім там основної роботи, так, ще займаєшся туристичною діяльністю, так?
Так.
Ти гід, і як тобі ця інформація була нова, яку вивчали в школі, чи ти просто закріпив знання?
Якщо брати саме в плані побудови вулиць по вулиці Соборній, навіть якщо згадувати останню нашу лекцію, це про силікатну цеглу, це була для нас дійсно нова інформація, де знаходились підприємства, які були будинки побудовані. Також, відповідно, розповідалося про бізнес початку ХХ століття, тобто, відповідно, про прибуткові будинки, які були, відповідно, проводилися справи, які були кафе, ресторани, то це було дійсно цікаво. І, ну, така інформація, яку ти здебільшого в інтернеті не побачиш.
От, амбасадори, давайте трошки нас просвітіть. Наскільки я розумію, найбільш така найцікавіша в історичному плані частина міста, так, це від площі Каліча, так, до центрального мосту. Ну, по суті, вся вулиця Соборна і все, що до неї належить. Які ще нам райони нашого міста потрібно розвивати в плані туристичному? Що ще є цікавого в інших районах нашого міста?
Я можу одразу сказати П'ятничани, тому що там палац Грохольських, там є парк Грохольських.
Угу.
Я мешкаю в тому районі, я в тому парку виросла, і мені дуже боляче, тому що ти знаєш, наскільки це історично, ну, це перспективна атракція, дійсно. Якби ми реставрували цей палац, якби ми підтримували парк в чистоті і якось за ним стежили, і законодавство закріплювало в цей механізм, це була б дійсно дуже класна така зона відпочинку, це, можливо, і зелений туризм, і тому в це потрібно вкладати. Єдине, це потрібно знайти інвесторів, влаштувати якось на законодавчому рівні, а це, мені здається, поки для України і для Вінниці ну, завдання надто важке.
Ну, у нас зараз такі завдання стоять, щоб вижити, так, і далі, щоб історія наша далі продовжувалася.
Угу.
Але сподіваюся, що до цього ми теж дійдемо. Богдано, ваше улюблене місця, от крім центральної вулиці Соборної, щоб ще ви таки розвивали як амбасадор міста?
Ну, для мене прям улюблені місця відвідування – це центр. Дуже обожаю центр. <laughs> Люблю там прогулюватися. Ну, і тим більше зараз багато дізналася інформації, то можна і розповідати багато і про архітектуру її, і про те, що раніше там було. І, ну, мені ще подобається Вишенька. Дуже люблю той район. Про нього також можна багато чого розказати.
Ну, там і садиба Пирогова є, це таке місце такого паломництва.
Ну, так, угу, звісно.
Які ваші будуть перші кроки? Ну, давайте по черзі, от з Соломії почнемо.
Враховуючи, що я вирішила продовжити навчання, то
А ще можна продовжити навчання в цьому плані.
угу. У нас, на щастя, є така можливість, я вирішила продовжити навчання, я отримую, власне кажучи, сертифікат, диплом екскурсовода, і я планую дійсно проводити, зацікавлювати людей в історію Вінниці. Можливо, не тільки в Вінниці, але й Вінниччини, бо це теж дуже така велика територія і зона дуже цікава. Ну, окрім того, знову ж таки, школа. Все починається зі школи, з навіть там 5-6 класів, давати їм потроху інформацію про місто, зацікавлювати їх, досліджувати далі цей аспект. Я сподіваюся, що наступне покоління, воно буде знати Вінницю дуже добре.
Угу. Олександр?
Ну, дивіться, кроки.
Кроки, кроки, кроки після отримання того, є сертифікат амбасадора, так?
Ну, якраз вже... Так.
Перші кроки.
Навчання не продовжив. В теперішній школі гідів-амбасадорів є базовий та повний курс. Я залишився саме на амбасадорці, це безоплатний був курс для ознайомлення. Ну, напевне, це те, що розробляти екскурсії, але не тільки ще по місту, але ще й по області, бо по області є також теж цікаві місця.
Ну, у нас область багата на цікаві місця, насправді, так.
Так.
Богдана.
Я вирішила також продовжити знайомство з Вінницею, також продовжила курс займатися. Я поки що взяла, ну, купила, скажімо так, базовий курс. Хочу отримати знання саме з базового курсу. Потім планую, так як я турист, ну, отримую спеціальність туризм та рекреація, то хочу розповідати своїм одногрупницям поки що про Вінницю, те, що я дізналася. Потім, можливо, і про область, якщо так вийде.
Я нагадую, у нас сьогодні перші випускники школи амбасадорів та гідів, які отримали сертифікати про завершення навчання. Це Соломія Грон, Богдана Воробйова та Олександр Титко. Ми говоримо про амбасадорів міста, і в мене наступне питання. Що Вінниці потрібно зробити для того, щоб Вінниця стала ще більш туристичним містом? Чого нам не вистачає?
Ну,
Практик говорить.
<laughs> якщо уявімо, що ми приїхали вперше в Вінницю, то, напевне, потрібно розвивати, хоча є ось офіс туризму, є департамент маркетингу та туризму, є, відповідно, офіційний сайт vinnytsia.city.
Угу, угу.
Ну, напевне, те, що якщо турист хоче дізнатись про місто, потрібно, щоб були відповідні туристичні центри, наприклад, там, не знаю, біля залізничного вокзалу, чи біля водонапірної вежі, чи, наприклад, щоб у вихідні працював, відповідно, офіс туризму, щоб туристи могли підійти, дізнатися інформацію і, відповідно, собі могли сконтактувати і вже зробити мандрівку.
Коли за кордоном я бачив, от стоять довідники, так, от, наприклад, ти буваєш в якомусь місті, стоїть довідник, ти можеш його в готелі маю на увазі, ти можеш його взяти собі на пам'ять, ти можеш взяти його вивчити, ти можеш піти по цих вулицях, ти можеш піти побачити. От така от друкована продукція, вона ж важлива теж для розвитку нашого міста, як туристичного міста.
Так.
Звісно.
І, відповідно, вона має бути доступна, тобто має бути в готелях, в кафе і в інших громадських місцях, в тому числі на автовокзалах чи залізничному вокзалі.
Угу. Про що нам потрібно розповідати нашим же ж вінничанам? Що ми не знаємо, самі вінничани не знають про наше місто, такі якісь речі, які для вас виявилися, можливо, такими звичними були, так, але виявилися насправді дуже цікавими.
Ну, чесно кажучи, все. От в цьому і плюс цього курсу, тут інформація настільки унікальна, ти її не знайдеш майже ніде. Вона вибирається з великої кількості джерел, це і преса сторічної давнини, це і книги, це і архіви, це дійсно колосальні знання. І от тому, мені здається, нам потрібно про це поширювати серед вінничан інформацію, тому що рівень обізнаності не дуже великий, та сама і ті самі капуцини, і, власне, єзуїти, собори, наші костели, і от, власне кажучи, про це все потрібно говорити.
Угу.
Ті самі, ну, підземелля а-ля катакомби, хоча їх не можна так називати, як нам пояснювали, це теж дуже цікава річ, туди можна водити людей, для них це теж буде вау в новину, бо вони не спускалися і не бачили, а вони опускаються туди під землю, і ти бачиш, що ого, в Вінниці навіть таке є, і це теж туристична атракція може бути неймовірна.
Куди ведуть ці катакомби?
Вони, з того, що я бачила, <laughs> дуже далеко за місто.
Далеко за місто? <laughs>
Чесно кажучи, я була там два рази. Вони тупикові самі по собі, тобто це були такі більше як господарські.
Господарське, так.
Так, але як то не було, в принципі, людям показувати це дуже цікаво і розповідати, бо це для Вінниці незвично, у нас такого немає.
Угу.
І тому навіть господарчі, не господарчі, все одно опуститися під костелом, під низ, під землю – це неймовірно. Особливо дітям це подобається.
От з першого набору, так, який був Цього разу, з першого вашого випуску, так? Це молодь була здебільшого, чи люди різного віку, які приходили на цей курс і отримали звання амбасадора міста? Богдан.
Ну, там були люди різного віку, не тільки молодь.
Угу.
Там було, здається, троє чи четверо студентів і, ну, більше такі вже дорослі люди. Ну, тому так.
Людей, які знають, що вони хочуть дізнатися про місто.
Ну, звичайно, так.
А що вас найбільше вразило, Богдан?
Мене найбільше вразили практичні заняття.
Яка інформація?
От мені дуже сподобалася медична допомога, у нас було заняття, і там, ну, дуже класно розповідали, і на практиці ми одразу все закріпляли. Ми знаємо тепер, як робити штучний масаж серця, знаємо, ну, там багато класних практичних занять було.
Це в разі чого, якщо якомусь туристу стане зле, так?
Ну, так, звичайно, так.
Ага.
Угу.
Тобто, я зрозумів. Добре, тоді в мене, певно, буде останнє питання про ваші плани на майбутнє, так? Я розумію, що Соломію все зрозуміло, вона і в школі буде дітям викладати, і буде розповідати, яке наше місто, і буде екскурсії водити. Олександр продовжить займатися діяльністю гіда, так?
Так. Так.
Будете розширюватись.
Так.
Я за вас зараз все відповім, та й все. Богдана у нас закінчує навчання по відповідній спеціальності, так, і теж буде цим займатися.
Да, так.
На вашу думку, є в Вінниці брати з якогось міста іншого приклад? Ну, де ви в інших містах теж були, так, певно, і у Львові, у Києві, так? Чи ми вже можемо когось навчати? Як розвивати місто з туристичної точки зору?
Мені здається, можемо повчитися у Львову, тому що в Україні всі знають, що Львів – це як культурна столиця. Це дуже класно зроблений бренд міста. Ми знаємо про Львів багато, це і там столиця кави, і ті самі погода львівська, ми це любимо, воно настільки естетичне і гарне. Тому, я думаю, Вінниця може повчитися у Львову, аби створити власний такий бренд. Вінниця – це класне місто. Але на зараз, мені здається, ми, в принципі, можемо надавати приклад іншим містам, або навіть орієнтуватися на ту саму Одесу, перлину біля моря, і так само будувати цей бренд.
Угу.
В Вінниці є чому повчитись, але ми, в принципі, рухаємося в правильному шляху, і у нас майбутнє перспективне.
Бо Вінниця – це комфортне місто. А також і місто над Бугом.
І Вінниця – місто ідей. Так.
І на цій оптимістичній ноті ми завершуємо наш ефір. Я нагадую, що сьогодні у нас були випускники школи амбасадорів та гідів, першої школи амбасадорів та гідів, які отримали сертифікати про завершення навчання. Амбасадори і амбасадорки нашого міста – це Соломія Грон, Олександр Титко та Богдана Воробйова. Я сподіваюся, що ми почуємо ще вас, так, почуємо про те, як ви розповідаєте про наше місто, як ви його пропагуєте і як ви його насправді любите. Дякую вам, дякую за вашу участь у нашій програмі. Проект «Інсайт» завершується. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.